Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас понеділочок, понеділочок. Ось сьогодні в мене стірка. Ось, бачите, стірка написана шостого. І вся стірка буде на, по понеділкам на, на, на цьому місяці. Нормально так. Записала, хай буде так. О, де я була? Я ж таки дозвонилась учора ввечері своїй колеги, коліжанки, із якою я працювала. Кажу, що я не могла тобі дозвонитися. Та каже, я вже у відпустці, так я ото і не хотіла ні з ким спілкуватися. Кажу, ну це ти даєш. Ти ж знаєш, як я, я не дзвоню так, щоб поболтати. Я знаю, що в неї чоловік дуже больний, е, живе вона у с- своєму домі, роботи дуже багато. Тим, тим паче зараз весна, треба і квіточки посадити, і те, і те. Ну, коротше. От. А, а сьогодні вже вона ж на роботу вийшла, так оце ж вона вже і відповідала. І ми домовилися з нею на, на з утра, як я на дев'ять сідаю, і в дев'ять дванадцять я вже там у больниці. Одвезла їй все багато, здоровенний свій рюкзак повний набила, ще й і пакет. От, оце все-все-все одвезла, бо хочу трохи розгрузити холодильника, зробити там ем, розморозку, розморозити холодильника. Ото так. Трошки з нею побалакали, і я поїхала до центру. Ось дивіться, в мене квітка за- заквітла. О, одна ще тільки, да? А чого одна? Так мало. А ну давайте, квітніть усі. О, та будеш, будуть ще, я так думаю. М. Ну, оці маленькі, вони ж ніколи ні- не квітнуть, їм нічим, я так думаю, квітнуть, вони не квітучі. А це квітне. Це квітне. Ну і зараз е, розкажу все і покажу. З- Зранку, отож, перед тим, як до неї їхати, я забігла у свій магазин, купила, ось бачите, оце три, три штуки, ось вони, три штуки черники на двадцять шість центів. От. Тоді винограду опять взяла красного. Ой, ну то темного, у мене ще он білий є, бачите, білий ще є, а цього вже немає. І маленькі помідорчики взяла вісімнадцять центів. Вони хороші, такі смачні. І оце ж кріп, бачите, на п'ять центів кріп. Я його тільки обірвала, ану, вилазь сюди. Там він був у стаканчику. Ось я його обірвала, той стаканчик, а його туди поклала. От. Переложу, у мене там мішок, та вони в мене там заморажуються. І тоді я ото використовую. Оце таке купила на вісімдесят чотири центи. Оце все. Довольна. І тож тоді поїхала до неї, там поболтали з нею, хорошо так посиділи, вона все порозказувала за чоловіка, він же в неї дуже хворий. Бачите, які квіти розквітнують, такі красиві, прекрасиві. А тоді я поїхала до центра.
Зайшла, спочатку зайшла в Нью-Йоркер, ось купила в Нью-Йоркері Ані свої тридцять восьмий розмір за євро дев'яносто дев'ять, отакі ті е, шортики такі ось, бачите, вони такі довгенькі, такі довгенькі вони будуть, якраз їй хорошо. Вона ж уже ж не молода дівчинка у нас. От. Ну, не стара, звісно, ну, і не двадцять же років. Вона каже, та я люблю отакі трошки довшенькі. А що тут за нитка? А ну, витягла. Ага. Я, каже, люблю такі трошки дов- довгесенькі. Ну, я ото й купила їй. Я навіть не знімала їй, не показувала, тому що, думаю, їй все нравиться. Можна було і Настюші такі купити, три- тридцять шостий, але я не стала їй знімати, відсилати, тому що вона, як вона робить, а вона робить зранку завжди, вона не буде від, відповідати. То я увечері їй оці сфотаю Аніні, по- пошлю і запитаю, ти хочеш такі? Якщо хочеш, я тобі куплю теж. От. А тоді ось заплатила євро дев'яносто дев'ять, бачите. А тоді пішла, е, е, думаю, ж літочку поїду до зятя, треба ж зятьові щось купити. Ось купила по знижкам отакі шортики зятю. двадцять стоїли, зараз вісім. У мене там було на карточці трошки грошей, щось повертала, і так ото карточка болталась там у, у тому кошелькові. Думаю, ну такі візьму я йому. І взяла отакі шортики на лодку, та й дома. М, Таке хебешечне. Хебешечне, ну, зараз тут є. М, Що, з чого воно? Бангладеш зробив його. Ага, ось написано котона е, шістдесят п'ять відсотків і поліестера тридцять п'ять відсотків. Ну і хорошо. Ну і хорошо. Отакі. Ну, такий колір він любить таке. О, нормально, пойдеть. Пойдеть. Тільки такий був колір. Якби ще були якісь другого кольору, там, може, сині чи зелені, я б ще б одні взяла. По такій ціні, хороша ціна. Але не було. От. На Павлика не було, на Сашка теж не було. Оце тільки Ані взяла і для Массімо. Вона те шорти є, вона собі любить виписувати ото із якихось сайтів. Виписує собі. Вона любить такі, ем, ну, на ладоню вище, чим за коліно. З- Вище коліна, такі, як бриджики. Бриджики такі любить вона. Такі теж котонові любить. І світлі, і, і сині, і чорні, та всякі в неї є повно. Може, на цей рік і не буде нічого виписувати, бо треба поносити те ще з того року.
Собі теж нічого не буду купляти. Були на мене отакі шорти. От, два євро. Але я думаю, а на що вони мені треба? В мене скільки всього. В мене стільки всього. Не хочу я гроші витрачати зря. Даже два євро це гроші. Ну і все, де я ще пішла. М, Отож пішла ще у той. У Стокмані походила, в Стокмані нічого я там не побачила хорошого. А у Зару зайшла, багато нового товару. Можна було вам трошки поснімати, але думаю, та ну що там знімати, там нічого такого і немає хорошого. Ні, хорошого багато, але ціни ж не хороші, знижок вже ж немає. От. А так хороші товари нові, ну, такі всі современні, ну такі, знаєте, молодіжні. Уже отак от, ну, от для Ані, для моєї, для Нати ще можна щось вибрати. Але теж такі Аня моя каже, мені таке не купуй. Вона не любить без рукавів, любить хоч трошечки, щоб м, ось і футболочка, щоб маленький хоч рукавчик. І не любить, щоб ото пузо було відкрите. Ну і Ната ж не любить таке, щоб і пузо було відкрите, а рукава вона любить, щоб були до локтя, а то й нижче, бо м, е, кі- шкіра біла, обгоряє, це не годиться для неї, це не годиться. От. От такі справи. Так що, ну, так все нормально, все нормально, все хорошо, походила, подивилася, от, та й все. У Сканці не пішла, думаю, та ну не хочеться мені в Сканці, нема такого там нічого, скажімо, хорошого, щоб я собі могла там щось вибрати. От, у Сканці. Ну, бо немає знижок, понімаєте? Бо немає знижок. От. Так в мене їсти все, все є, і сосиски, і холодець, і овочеве рагу є, і ото пасочки. Да, насчет пасочки хотіла вам сказати. Я вже ж одну ту маленьку пошти всю з'їла. Ви знаєте, яка смачна паска. Яка смачна. Е, е, у, т- Таке тісто н- всередки не сухе і не глизяве, а таке пухке. Оце як роблять оце е, коломба, коломба італійське на, на Великдень роблять, да? Продається в магазинах. От. І м, той, на Різдво, оці ж е, ті, як вони називаються в них, ой, забулася. Пандоро, пандоро. О, отаке, отаке, такий пухкий бісквітний е, м, наповнювач, тісто таке. І тут таке тісто, ну воно видно, що воно дрожжеве тісто, там цукати вс- всередки. Е, тоді той м, е, родзинки. І запах. Такий запах смачний, але це не запах ванілі, ні. Мені здається, що це ото такі, знаєте, є манюнькі бутилочки продаять, продаються, мабуть, по п'ятдесят е, е, мілілітрів, ну, по п'ятдесят, да, вони е, такі лікери для випічки. Бувають амарето, буває вишневий, там, абрикосовий, там, ну, всякі, всякі такі. От. Оце таке. Оце таке дуже-дуже смачне. От. Так що поїла і пошти, пошти і все і з'їла. Ну, ще одна ж є пасочка. Так що буду їсти. Буду їсти. Ну, оце все те, що я вам хотіла розказати. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього щасливого, хорошого. Початок неділі нової. Будемо працювати. Будемо працювати. Що буду де ходити, ще буду вам знімати і показувати. Пока-пока, мої рідненькі. Пока. Тримаємось, все буде Україна. Пока.